І всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Вейзі. І сьогодні ви побачите мій старт на сервері МайнХавен, третій сезон. Так, і давайте почнемо зі самого початку. Як ми зайшли на сервер, і містер почав промову.
Чекайте на
На Майнхавені третьому сезоні.
Угу.
Це буде наш, можливо, найкращий сезон. Можу, я маю, боже, заякаюся. Так, це буде пік Майнхавену. Я так вважаю. Всі ми тут є, всі сігми. Так, у нас є п'ять нових модів. Всі, все, все супер. Так. І можемо починати. Так, чекайте, чекайте. Паузу.
Ну і як же не без приколів. Далі я добув залізну броню, і ми пішли з містером і Штормом в новий данж.
Треба буде. А реально новий данж.
Так, коротше.
До речі, мідь. Хоча, кому треба мідь?
Не знаю.
Ти ж ти любиш мідь. Ти ж ти любиш мідь.
Я, да, я люблю мідь, але...
Так, тут нічого потрібного.
Але
Медові соти. Ну,
А ні, медалі штати може
є якась...
я їх чуть-чуть я взяв.
знадобитися.
Це, типу.
Беріть оці лампочки, мені вони для редстоуну дуже корисні.
Які, які? А такі?
Добре.
Мені
Інвестуємо, інвестуємо лампочки.
Та-та-та, інвестуємо. У мене ще чуть-чуть редстоунику є, двадцять шість штучок. Чуть-чуть віддам. Мені він...
Давайте. О, мінус огурчик. Чекайте. Я с-, я буду...
Мінус.
Чекай, я поставлю, можемо поставити тут спаунпоінт, якщо треба.
Мінус але.
Ой, тут, до речі, ліжка десь мають бути.
А в мене є ліжко одне.
Угу.
Можеш спаунпоінт поставити? Поставити спаунпоінт.
Де?
Та тут, назад. Я пос, типу...
М. Я не знаю, ви точно хочете булаву добувати, бо це ва-, це важкий. Ну, але ми спаунпойнт поставили того.
Фу.
Немає, проблем не має бути.
Чекайте, я зараз собі скрафчу залізний нормальний меч. Мав би скрафтити.
Стоп, а скільки?
А то я...
Е, п'ять атак damage. А скільки, скільки дає інший цей? Е, як його?
Що?
І скільки урону дає а, залізний меч?
Я не знаю зараз. У мене кам'яний.
Алло, мені сюди треба було. А мені сюди треба було заходити чи кудись інше?
О, то назад. А ти можеш куди хочеш.
Ні, не сюди, ти, захо... за... ти кудись інше, здається.
Та, бо ну. Шум великий трошки. <laughs> Зараз буде у нас, якщо.
Да, я помню.
Це, а, а це головна кімната чи ні?
Я...
А це головна кімната чи ні?
Ой, палички, можете дати мені просто
Ой.
Ладно, я понял.
дві палиці? Палиці дайте.
О, пам'ятаєте це тут, коли заходиш в МАЙНКРАФТ? Точно в точно.
Та-та-та, дай, можеш дати дві палки, палки мені треба. Дві пал...
Хочете, я вас розчарую?
Ой, одну паличку, одну паличку треба.
Хочете, я вас розчарую?
Одну, одну, одну паличку на, на п'ять.
Дивіться, воно не симетрично. Тут немає, тут немає оцьої, е, є, а тут воно є. Не симетрично.
А, да, я, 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 я чув, це геніальність, це геніальність.
Так, зараз чекайте.
Це, це бісить багатьох гравців.
Ізумруд.
Так, я собі зараз координати там, де наш спавнпойнт заскріню.
А, речі, добре, ми селянів будемо робити. Так, світ.
Так от зараз я і біжу до вас.
Га.
Давай. Тут всюди смарагди. Але де оці спавнери?
Да.
Щось спавнерів нема. О, залізо. Тут залізо, до речі, може випадати.
Отут якась кімнатка вниз.
М. А ну давай. Давайте всі разом тримаємось.
Зараз чекай, містер, я спускаюсь до тебе.
Е, ця кімнатка безполезна.
Понятно.
Там нема дирочок більше, там лише одна суцільна.
Можемо на поверх вище підніматися.
Дирочок немає.
М.
А ми таке не любимо, да?
Ми таке не любимо. Де немає дирочок, то це погано. Так, ви де?
Так, тут вода, там, де вода, там щось має бути. Зараз я подивлюсь.
Де ви?
Ну, по твоїй логіці, да, по їхній ні.
Маю.
Я не знаю, тут кімната під водою.
Віктор, ти що, не міг перепригнути? О!
Знаєш, для, для безпеки, для безпеки.
Алмаз! Алмаз! Алмаз!
Алмаз?
Ладно.
У мене
Улмус! Він знайшов улмус. Він незаконним чином алмаз знайшов.
А!
А, у мене... Чекай.
Мінус аура, все.
Алмази.
То що ти б'єшся?
Так. Ви ламай, ви
Какаш.
Я нечайно ти, ти, ти просто під це.
ламайте ці штуки, а? Там в воді нічого немає, по-моєму. Вот.
Ну там я бачу, там щось то було, просто тут скло якесь є.
А ну давайте наверх.
Чекайте, тут просто щось через скло показано.
Наверх.
А ну, а ну, йдіть сюди, тут є продовження.
А, чекай, до шторму, до шторму.
А тут буде... Так. Ну ми тут, здається, алмази можемо набрати цим данжем.
Я, ба- я бачу спаунер, я бачу спаунер.
Так. Тут дуже стріляти можуть.
О, ендерперлини, what the fuck.
О, у мене теж дві ендерперлини. Так, як ми далі гуляли в цьому данжі, сенсу показувати нема. А, ну, так. Тому переходимо до наступного моменту. А далі ми пішли Ну, чуть в печеру нижче і вмерли від Вардена. Ну, я іменно. А ті двоє вижили. Тому я пішов до себе на острів і повернув там собі речі і добув там нові. Тому дивіться, як я вже з новими навіть кращими речима. Ну що, друзі, я зараз розвився до такого, я, звісно, вмер, бо ми <laughs> вирішили піти на Вардена. Ну, але я вернув ресурси, велику частину. І я побудував вже ось таку, можна сказати, такий початочок бази. Можливо, я зараз вставлю карту на екран Майнхавену, якщо вже є остаточна версія, коли я монтую це відео. А також в мене нема <laughs> дефіциту їжі, як на пер... як на другому сезоні. Тому я радий. А, і ще я став колекціонером. У мене тут є голова Сані Майнкрафт. Е, так, де вона, де вона? Де вона впала? Де голова? Або є. Я її можу, до речі, так вдягнути. Я стану таким дуже крутим. Так, я її, чесно, я її хочу поставити в якесь інше місце. Тому що вона там не дуже буде виглядати. Ну, але поки що я можу <laughs> поставити так от. О, це прикольно. Ну, але я поставлю її тут. Або я зараз зроблю стенд для стін, тому що в мене є ще ось така і така голова. Так, я колекціонер. Також я знайшов обсидіан, діаманти. Ну і побудував таку легеньку ферму тростини. І збудував зачарувальню. Так, ну і в нас є вже така от зачарувальня з Конором. А моя база досі така. Ну, я чуть-чуть добув діамантів, тому зараз ми чуть переодінемося. А переодівся я в ось таку броню. Ну і напевно на цьому ми будемо вже завершувати наше відео. З вами був я, Вейзі, і МайнХавен, третій сезон. Всім удачі і всім па-па-па-па!